Добрий день, діти! Сьогодні у нас чудовий день, теплий та лагідний, наче мамині обійми. Діти, послухайте загадку і скажіть, про кого вона? Хто нас, діток, міцно любить, хто нас ніжно приголубить, як ми хворі цілі ночі, не стуляє свої очі? Хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки? Так, діти, молодці, це рідна матуся, наша мама. Сьогодні ми будемо вчитися складати розповідь про свою матусю. А ці малюнки нам з вами допоможуть. Але спочатку ми їх розглянемо. Що ж вони означають? Про кого ми будемо розповідати? Якого зросту мама? Яке в неї волосся? Якого кольору мамині очі? Що любить їсти мама? Ким працює мама? Яка в неї професія? А зараз я вам розповім про свою матусю. Мою маму звуть Надія. Вона середнього росту. Її волосся довге та світлого кольору. У неї зелені очі. Моя мама любить їсти сир, рибу, овочі та фрукти. У моєї мами професія швачка. Я дуже люблю свою матусю. Діти, розкажіть і ви про свою маму, про найріднішу людину на землі. А зараз ми пограємо в гру, яка називається «Яка мама, коли ви?». Яка мама після ваших вчинків, весела чи сумна? Яка мама, коли ви граєтесь або навчаєтесь? Вірно, діти, весела. А коли ви хворієте, яка мама? Вірно, сумна. А коли обнімаєте матусю? Так, весела. Коли даруєте мамі квіти? Весела, молодці. А коли ви ридуєте, яка мама? Вірно, сумна. А коли прибираєте, яка мама?
Так, весела. Коли допомагаєте мамі? Весела, молодці діти. А коли бешкетуєте, сваритесь? Вірно, сумна мама. Діти, а давайте з вами зараз трішечки відпочинемо і зробимо фізкульт хвилинку. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться, плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд. Молодці, діти, а тепер сідайте знову на свої місця. Діти, а зараз ми розглянемо ілюстрації, що робить наша мама. Що робить мама? Мама готує обід. Що робить мама? Мама прибирає. Що робить мама? Мама пере. Що робить мама? Мама миє посуд. Що робить мама? Мама прасує одяг. Що робить мама? Мама в'яже. Діти, а тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Яка ваша мама?» Яка мама? Мама люба, турботлива, рідна, гарна, лагідна, найкраща, найкоханіша, наймиліша. Молодці, діти. Діти, якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож у літо, найперші легенькі сніжинки, і сяючі диво ялинки. Від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Діти, любіть, цініть, бережіть свою маму, бо мама – це найгарніша, найдобріша, найкраща людина на всьому білому світі. Так як любить мама, вас ніхто, ніхто ніколи не буде любити. А зараз я вам пропоную, підійдіть до своєї матусі, поцілуйте її міцно-міцно та обніміть її. Покажіть, наскільки ви її любите. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!